До речі, в мене є для вас подарунок.
Ну, який же? Три.
О, як круто! Дякую, дякую, дякую.
Ти подиви на неї. Ні стида, ні совісті.
Ну слухай, Гань, ти така гарна стала.
А на його, тобі тут хлопець компліменти робить, а ти у телефоні сидиш.
Що кажеш?
От глухомань.
І чому одразу глухомань? Просто не втрималась. Така річ.
Володька, так ти підеш сьогодні у клуб?
Та ні з ким.
Так бери о, Ганьку.
Що, що?
Підеш зі мною до клубу?
Я?